Вітаю! Тут все доволі просто, вам взагалі не потрібно регулювати шумодав. Наприклад, якщо ви хочете бачити і самі дрібні цілі, в тому числі крупне, середнє, вам потрібно що? Наприклад, на програмі Vector High воно стоїть взагалі на значенні, яке не шкодить і ніби і не допомагає. Але це значення саме два. Воно потрібно для того, щоб працював цей новий алгоритм. І не більше. У програмі багато сміття, нам що потрібно? І розділення все-таки глибину, плюс-мінус середнього зберегти. Ну і дискрим дійсно, щоб був покращений. Тому там значення встановлено вже чотири. Ось, до прикладу, програма Зонд, воно стоїть на тих же значеннях, але для того, щоб можна було на програмі працювати на чутливості саме дев'яносто дев'ять. Ну, якщо більш точним бути, то значення три. Ну і найбільше значення сім ми можемо побачити на тій програмі, яка найбільше відсіює заліза самого складного і доволі в різних умовах. Це програма у нас, відповідно, «Залізний купол». До прикладу, є в нас програма три де окуляри. Тут взагалі мають бути колосальні значення. Але тут значення нуль, і ми можемо відрізняти і корки, і плоскі бляшанки, і гниле залізо. В три де окулярах відбувається вже звукова інформативність. Ви по звуку орієнтуєтеся де що, а не глобальне різке врізання там самих ч-, чорних тих складних навіть металів. Тобто, щоб вони не озвучувалися або озвучувалися чисто чорним. Тут чудовий алгоритм, де можна дійсно все відрізнити. Тобто, якщо підбити підсумки, ми розуміємо, що це використовується не тільки для покращення саме дискриму, а для покращення і стабільності від ґрунту, і покращення стабільності від перешкод, в тому числі, бо можемо на дев'яносто дев'ятій чуйці працювати навіть, максимальний. Ось. Але воно шкодить, е, там, дрібним цілям, оскільки покращує дискрим і стабільність, шкодить на дрібні цілі. Відповідно, якщо шукаєте дрібні цілі, використовуйте ту програму, яка вже використана саме з нульовими шумопоглиначами. Як бачите, можна поєднати якісний дискрім і на, е, приладі, як бачимо, програмі саме три де окуляри, і зберегти чутливість навіть до дрібних цілей. Є золота середина, програма основна. Там шумопоглинач взагалі нуль, його взагалі не чіпають. Відповідно, в вашому випадку потрібно просто обирати конкретну програму по конкретних задачах. Трава стерня. Йдете в траву стерню, смітники. На смітники є в нас чотири, перепрошую, навіть п'ять програм специфічних. Далі. Чутлива до дрібних цілей, теж є програма, є універсальні мультичастові поєднані, але якщо вже хочете от критично самі найкращі якості того чи того, обираєте ту чи іншу програму, в залежності, які там є. І нічого не робите, окрім балансу ґрунта. Тому цей прилад і є самих професійних, самих простих. Включив, обрав програму, відкачав і пішов. Дякую за увагу, фарту і здоров'я, з вами був Борсук.